Мене. Приємно. Є така, знаєте, як би сказати, двостороння така любов, так, це дуже добре. Я хочу вас е, зараз вас всіх запросити в Капернаум, щоб ми так поподорожували десь в часі. І, знаєте, десь чесно так кажучи, я рахую, що вже істин, ну, багато було таких, реально, от би жити так, так? Я би не хотів просто зайняти ще ваш час, ну, бо ну, так має бути, типу, друга проповідь, все нормально по плану, ну ладно, давай вже цей. Я не хочу тут себе реалізовувати або щось, але я просто хочу, щоб це було корисно. Давайте зробимо так, корисно, але активно, добре? Амінь. Підніміть руку, хто може сказати амінь. Дякую. Значить, про Капернаум будемо говорити, і деякі речі, які там просто вражають. Е, буду читати з Євангелії від Марка. Ми зараз цю книгу читаємо на нашій групі, другий розділ. З першого віршу по дванадцятий включно. Коли ж він по кількох днях прийшов знову до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщались навіть при дверях, і він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не змогли, то стелю розкрили, де він був. І, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали, чого він так говорить? Зневажає він Бога. Хто може гріхи прощати, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують своїм, і сказав їм, що ви таке в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому гріхи відпускаються тобі, чи сказати вставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, і каже розслабленому, тобі я наказую, уставай, візьми своє ложе, іди в свій дім. І той негайно встав, взяв ложе своє, вийшов перед усіма так, що всі дивувались і славили Бога, і казали, ніколи такого ми не бачили. Це ми історію чули, думаю, більшість з нас багато разів ми чули. Давайте представимо собі, уявимо, ніби ми там в тому домі, ніби ми там, де Ісус проповідує. І просто так десь з середини, з глибини, знайдіть собі там місце в тому домі. Де ви би були? Чи ви би були біля Христа на перших рядах? Чи ви би були десь там при дверях, би заглядали за ним? Чи може ви один із тих чотирьох, які несуть хворого? Хто ви в цій історії? Дайте собі відповідь. І знаєте, Е, це коротка історія, яка дуже сильно вражає. Мене вражає тут сам Ісус і вражає ця компанія людей, які розібрали комусь дах. Я взагалі вчора сидів, так настільки глибоко на ній думав. Мені от цікаво господар того дому. От коли вже того хлопця зцілили, він йде додому, всі там славлять Бога, господар каже: братуня, давайте хоч хлопці хоч трошки закрийте, куди ви всі розходитесь? Ну, знаєте? Тобто, ми так, знаєте, ми читаємо, але я так вчора прям проникся глибоко і думаю, що ж там взагалі відбувалося в тому домі? Що ж там взагалі таке сталося? Але перше хочу говорити про людей і про віру. Е, десь буду дуб... не то, що дублювати, а десь продовжувати те, що пастор Андрій говорив минулого разу, коли мова йде про віру, про діла. Я, <laughs> знаєте, тут багато того, що вражає мене в Бозі, але я думаю, там були речі, які Бога вразили. Ісуса, саме Сина Божого. Тобто, я думаю, що в певній мірі він здивувався або був радий, бачивши віру тих людей. І написано, що він побачив їхню віру. Дуже цікавий момент про віру. Е, ті люди, які несли розслабленого, і, напевно, сам розслаблений, мали віру. Ця віра не була бездіяльна. Ви розумієте, от як можна зараз подивитися на свою віру? Якщо в тебе є віра, ти не можеш бути бездіяльний. Ти не можеш просто її мати. Четверо хлопців, не знаю, молодих, старших не пише, вони мають віру, так? Давайте собі уявимо. Ну, все ж так ми знаємо, розібрали дах, помоляться, Ісус скаже йому, вставай, йди, він все буде окей. Але уявіть собі, що ти один серед тих, хто несе розслаблено, взагалі, не знаю. Ідейка така цікава, але вони розуміють, треба нести до Христа хвору людину. Коли вони наблизились додому, що вони побачили? Дивіться, друзі, момент. Завжди, коли треба зробити крок віри, є якась перешкода. Що можна було зрозуміти? Сказати, братан, ти бачиш, як ми там, ми ж не будемо всім. І мене, друзі, послухайте, мене не так вразило, що вони розібрали дах, як то, як вони перше туди вилізли. Взагалі, про то не пише. Але щоб спустити людину з даху, треба людину туди висадити. Ви чуєте? Цей момент, ну, типу, спустили з даху. Окей, а як ви туди добрали його? Вертольотом чи що? Це відбувається. Я собі, уявіть собі люди, там люди стоять, слухають Христа, тут людину на дах тягнуть. Ну, ви розумієте? От, це просто, я сиджу вчора, думаю, що ж таке там було? Вони витягнули людину на дах, потім розбирають дах, хату, цю кришу, так? І спускають е, товариша до Христа.
Віра, вона спонукала їх, щоб діяти. І я собі так роздумую, часто, щоб зробити крок віри, на шляху трапляються перешкоди, якісь сумніви або страх. Дуже часто. Зауважте, коли тобі треба зробити тільки крок віри, ти вже рішився зробити крок віри, ти вже захотів прийти до Христа або привести когось, і ти бачиш, не так все просто, там дуже багато натовпу. Так цікаво, друзі, така фраза, вона така смішна, але послухайте, Бог має справу з віруючими людьми. Але, на жаль, так буває, що віруючі люди не вірять. Трохи така тавтологія якась, але так буває. Тобто, віруючі люди можуть не вірити. Е, знаєте, є такі речі, де можна побачити віру. Я собі роздумував, чому люди не жертвують для Бога фінансів? Або чому жертвують мало? Знаєте чому? Дуже простий приклад. Люди не вірять. Знаєте в що? Вони не вірять в те, що Бог опікується ними. Розумієте? Якщо би Віталік вірив, що то Бог забезпечує мене, то для мене би не було проблемою віддати частину грошей для Бога. Або навіть всі гроші. Яка ж різниця? Тобто, це ж те саме, як ти просто кудись ставиш їх і там вони є. Правильно? Якщо ж Бог тебе забезпечує. Я себе зловив на думці, що моє жертвування настільки сильне, наскільки сильна моя віра. Скажіть, будь ласка, можна Бога випробовувати? А є місце, де в Біблії, де Бог каже, випробуй мене? То що, можна чи не можна? Можна. Добре, будемо говорити тільки про це. Бог каже, випробуй мене. Бо яке продовження далі? Він там каже, ви мене обманюєте, так? Ви мене обманюєте десятинами, приносинами. Каже, випробуй мене. А яке продовження того вірша? Хто пам'ятає? Він каже, я що, не можу відкрити небо, щоб тебе благословити? То може Бог чи не може? То вірим чи не вірим? Розумієте? Розумієте в що? Просто питання в вірі. Питання вірі. Є дуже багато всяких моментів, я зачіплю трохи питання фінансів. Є декілька таких думок, наприклад. Якщо б в мене було трошки більша зарплата, тоді я вже можу давати десятину. Просто вона в мене зараз мала, ну, типу, ну, припустимо так, з тисячі гривень десь сто гривень. Ну, то так небагато, якби так. Але ти думаєш, то ж мала зарплата, якби зарплата була більша, мені би було легше для Бога пожертвувати. Це неправда. Знаєте, коли було мені найважче жертвувати? Після весілля десятину.
Але я хочу прославити Бога і сказати, що ми це прийняли, відколи була створена наша сім'я, і ми бачимо, що Бог не залишив. Рекомендую, молоді люди. Бог не залишить. Але коли ти думаєш, що в тебе буде більше і тобі буде легше, це неправда. Якщо ти сьогодні не можеш зробити малого, ти завтра не зробиш другого. І ти просто не віриш, що Бог тебе може забезпечити. І я просто не вірю, якщо я не... Це просто питання віри. Не більше. Просто проблема в тому, що ми забезпечуємо себе самі, а не Бог. Ми хочемо себе самі забезпечувати. І знаєте, що тоді? І тоді ми так живемо в такому достатку, який є, через те, що ми забезпечуємо себе самі. Розумієте? Ти думаєш, якщо я зараз дам Богу, то я що, втрачу, так? Ну, я ж не буду мати для, для дитини, так? Тоді я беру так, я не даю Богу, бо мені треба. І я беру, на, ну, я тепер рішаю свої фінанси, розумієте? А коли ти кажеш, Господи, ось мої фінанси, я ж так знаю, що ти мені забезпечуєш. Розумієте, в чому момент? А це питання віри. Віра не має нічого спільного з логікою. Скажіть, будь ласка, коли в мене два яблука, я віддаю комусь одне, в мене стає більше чи менше? Менше. А якщо я сироті віддаю, в мене стає більше чи менше? Це математика чи що це? Це не математика. Віра і логіка, і математика – це різні речі. Бог каже так, якщо ти робиш милостиню вбогому, ти позичаєш в мене. Тобто, хто робить милостиню Богу, він тим самим дає в борг Богові. Розумієте, в залог дати Богові щось. Цікавий момент. Якщо ти даєш в борг якійсь сумнівній людині, чим попахує? Тим, що ти сказав своїй соці пока. Якщо ти даєш людині заможній, надіжній, яка любить тебе, що це? Вона що? Прийде час, і вона тобі віддасть. Уяви собі, що ти даєш в борг Богу, Творцю. Ти зменшуєшся? Чи ти там збагатився? Це віра, це не математика. Віра – це не логіка. Ви знаєте що? Віра, вона суперечить багато чому. Медицині навіть. Віра і медицина, вони часто суперечать. От дивишся аналізи раз, дивишся другий раз. Як то так може бути? То що, віра вище медицини?
Вона часто нелогічна. Знаєте, знаєте, чому, знову ж таки, от пастор вже говорив трохи про те, чого ми мало часу приділяємо добрим справам, служінню і спільності? Тому що ми не, ну, ми не можемо тратити час. Тобто ми розуміємо так. Якщо я зараз візьмусь за якесь служіння, то в мене буде дуже мало часу на свої потреби, так? Я буду що робити? Втрачати чи набувати? Втрачати? Ну, бо ж я, бо ж я замість того, щоб йти на роботу, так? Замість того, щоб там робити свої справи, зараз, вон, до речі, весна, я буду втрачати свій час. Бо я буду щось робити для Бога, і я втрачаю. Ми так думаємо. Це наша віра. Цікава одна історія. Колись цар Давид собі задумав, отак сидів, думав про свій будинок і думає, ого, а Бог в той час служіння було в ковчезі, тобто шалаш. Такий шалаш натягнутий. І там була присутність Бога в ковчезі. І Давид так сидить, думає, ого, я собі тут будую хороми, а Бог не має, ну як дому, <laughs> знаєте, не має храму. І він, і він, в нього в серці прийшло бажання побудувати храм для Господа. Він зміг його побудувати? Він не зміг, але він дуже добре заготовив. Коли ми кажемо храм Соломона, то, як сказати, постачальником був саме батько Давид. Майже все було готове. Ну, я не хочу тут применшити Соломона, але добре будувати, коли все, всі матеріали під боком. Давид вклався. І Бога вразило це. І Бог каже тако до Давида: за те, що ти забажав будувати мені дім, то я буду твій будувати. Хто ліпше збудує дім Давида? Давид чи Бог? Хто ліпше збудує твій дім? Ти чи Бог? Не чую. Бог? Ви вірите в то? Що Бог ліпше збудує? Ну, а що ж тоді самі ми будуємо? Розумієте? Де логіка і де віра? Тобто, ну то вроді би Бог. Отут питання віри. Бо якби Бог тобі склав шпакльовку таку і каже, от шпакльовка вже є. Ти такий, ага, ну добре, тоді я йду на служіння. А тут не видно шпакльовки. Тут треба зробити крок віри. От де вона народжується. Тобто, не бачивши ні шпателя, ні шпакльовки, ні майстрів, ти робиш крок віри і надієшся, що Бог про це попіклується. А хто сім'ю краще будує? Дітей виховувати? Хто? Ти чи Бог? Коли ти присвячуєш себе, втрачаєш свій час, якоби зменшуєшся для себе, то Бог за тебе буде це все робити. І Він робить то набагато краще, повірте. Якщо в когось є сумніви, можемо про це подискутувати. Ось де віра. Розбудовуй, шукай Божого царства, дозволь Господу піклуватися за тебе та за твою сім'ю.
Знаєте, віра взагалі, я собі так трохи роздумав вчора за віру, про це можна говорити годинами. Вона проти, часто використовується несумісна, вона з медициною. Часом вона проти законів фізики навіть. Пам'ятаєте випадок, де закони фізики стояли збоку і дивилися, коли діяла віра? Пам'ятаєте? Коли, коли Петро по воді йшов, це що було? Це як то так? Це закон фізики, коли там вода, і там стаєш в воду, так? Я там просто не знаю тих всіх формул. Ти мав би тонути, так? А він йде. Це як так? Це порушення законів фізики чи ні? Це порушення законів фізики. Віра, вона дає суперсилу. Ми, от, не знаю, як ви, я любив дивитися мультики, де в героїв були суперсили. Я завжди мріяв мати якусь суперсилу. Там я дивився черепашки, ніндзя. Я коли мене там обіжали, я би хотів, таку, нажимаєш кнопку, і в тебе суперсила. Та признайте, що ви всі хотіли суперсилу. І, а віра дає. Написано, той, хто має віру в Господа, той, хто на нього надіється, він навіть в дорослому віці буде як орел, підніме крила, буде літати. Пастор Андрій сміється. Він один з кращих в Синаї. Слава, скажемо слава Богу. Віра дає силу. Віра вирішує твоє майбутнє. Віра вирішує твоє вічне життя і спасіння твоє житті, твого життя. Хочу ще сказати декілька моментів, ми вже заходимо до закінчення. Я, вчора для мене ще було одне відкриття. Ви чули про таку... Ага, не давайте не так. Давайте так. Для кого корисна твоя віра? Для тебе чи для людей поруч? Питання завдано трохи неправильно, так? Бо тут не можна робити вибір, бо вона має бути і так, і так. Я вчора задав дружині своє питання, кажу, твоя віра має якусь користь для інших? Ось. Задайте собі це питання. Твоя віра має... Скажіть, будь ласка, в цій історії віра тих хлопців була корисна для когось? Якщо б їхня віра була корисна для того хлопця, який був хворий. Задай собі запитання, твоя віра корисна для когось? Яка користь твоєї віри? Друзі, є така, такий момент, ви чули про дар Духа Святого як дар віри? Чули? Я завжди думав, ну це такий якийсь дар цікавий. Ну, ну то віра це мені потрібно, так? Ну, ну ж. А дивіться, істина полягає в тому, що кожен дар Духа Святого, який ти отримаєш, направлений на кого?
Направлений на тебе чи на когось? Для чого Бог дав дари? Для збудування. Тобто, якщо ти маєш дар зцілення, ти маєш служити ним комусь. Якщо в тебе дар потішення, ти деколи навіть сам себе не можеш потішити, а когось потішив. Так буває. Тобто ти своїм даром можеш запалити когось, при тому, що в тобі треба того самого, щоб тебе хтось потішив. Бачите, в чому момент? Тобі потрібен дар, щоб служити іншому. І тут я вчора згадую дар віри. Це, це дуже класно. Просто, якщо в тебе є віра, то ти її не ховай. Ти принеси її в церкву, розкажи комусь, прийди до когось. В мене є віра, візьми когось, неси когось. Дивіться, хлопці, мавши міру, вони несли. Друзі, сьогодні наша відповідальність, вже пастор про то говорив, як священників, нести людей до Христа, от про ті рюкзаки. Ми маємо принести людину. Візьми, то то важко, бо треба на дах лізти деколи. Але це якраз справа церкви, це якраз твоя справа. Твоя віра має бути корисною для когось. Хочу декілька секунд виділити, може хтось мене буде дивитися. Є такі люди, які кажуть, що треба мати віру глибоко в серці. Чули про це? Мені вчора спала на думку геніальна така фантазія, як воно виглядає збоку. Коли людина каже, коли ти, брат, сестра, дорогий друже, який дивишся онлайн, кажеш, саме головне мати віру глибоко в серці. Уявіть собі ситуацію. Пустеля, люди там спраглі від води лежать. Йде людина з рюкзаком. І вони потребують, вони спраглі, вони хочуть пити. І та людина, що з рюкзаком, вона теж, вони кажуть, це, нам треба пройти. Людина, вони йдуть разом. І каже, слухай, в тебе нема води. Ти кажеш, в мене є вода. Вона глибоко в рюкзаку. Бо ж головне воду мати просто, щоб вона була глибоко в рюкзаку. Розумієте? Якщо ми подивимось, оце дуже на то схоже. Який толк з твоєї віри, якщо вона глибоко в твоєму серці? Це те саме, що ти кажеш, хлопці, терпимо, йдемо. Вона там є просто, воно там просто має бути. Ні. Воно ти потрібен, щоб ти поділився з спраглими і підсилив людей, і ви могли дойти. Розумієте? Недостатньо, якщо ти просто кажеш, що в тебе є віра глибоко в твоєму серці. Цього недостатньо, вона не має сили, і це просто абсурдно. Кому з того добре? Навіть тобі, якщо ти просто в... твої поступки не відповідають е, твоїй вірі, ти просто говориш, що вона десь в тебе є, вона не має, з неї немає сенсу.
Віра – це те, чого бракує сьогодні людям. Віра – це те, чого шукає Бог. Бог сьогодні шукає віру, і коли Він прийде, Він теж буде шукати віру. Каже Лука, кажу вам, цитує Ісуса, що Він їм незабаром подасть оборону, та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Віра – це те, що потрібно людям. Віра – це те, що шукає Бог. Ви знаєте що? Віра, вона як ця ракета спасіння. Як це сказати? Ота ракета, коли вистрілюють. Сигнальна ракета. Коли тоне корабель, і хлопці сидять з чемоданчиком з сигнальної ракети, ну вона в них є. Якщо вони нею не скористаються, спасателі вночі, рятівники вночі просто не побачать, і баржа піде на дно. Ракета є? Є в чемодані. Глибоко. Хай буде. Не треба її втягати. Головне, щоб вона була. Так ж? Ну що ви так кажете? Часто дехто з вас каже, головне їм просто мати. Ну так от май, ти з тим чемоданом. Просто йдеш на дно. Подай сигнал Богу, якщо в тебе є віра. Подай сигнал, візьми, встрільни, щоб Бог побачив, де ти. Що це віра – це індикатор. Віра – це як піднята рука дитини, коли вчителька питає, хто хоче до дошки. Якщо ти хочеш до дошки, ну тут не, не про хлопців, та? Ну якщо там вдруг раз, колись ти хотів до дошки, не знаю, раптом, і ти просто сидів і не піднімав руки, тебе просто могли не викликати. У мене був такий випадок, от у мене товариш був дуже він скромний, бо він тихо говорив. А вчитель був з історії старший набагато. І він йому хотів поставити низьку оцінку. Мій товариш сказав, що він на другий раз обов'язково вивчить параграф. Мій товариш не пішов на хокей, не пішов нікуди. Цілий день сидів, вчив параграф. Він його вивчив на пам'ять. По дорозі в школу він мені його розказував. Коли вчитель спитав його, щоб він розказав параграф, той з передостанньої парти став і тихо говорив, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Той каже, я так і знав, що ти не вивчив, сідай два. Всій клас кричить, він знає, він вивчив. В нього якийсь штопор зайшов, просто він сів, сидить, там сльози йому котять. Кажу, то скажи, ти ж знаєш. Ти знаєш? Він далі сидить, каже, сідай два, я так і знав, що ти не, не вивчиш. Розумієте? От що означає віра, яку ти просто маєш. Ти не даєш сигнал. І я якраз хочу сьогодні закликати, щоб ти дав сигнал Богу. Як ти можеш це зробити? Не знаю, десь там поклич до нього. Підніми руку, скажи, Боже, я тут. Стрільни сигнальну ракету. Виходь сюди, будемо молитися разом. Для чого ми кличемо виходити сюди? А це якраз доказ віри. Тому що коли ти сидиш там і кажеш, а головне, щоб я мав віру там, і я буду мати її просто тут. Це одне. А інше, коли ти набираєшся сміливості і ти хочеш доказати свою віру.
Богу і перед церквою. Щоб церква помолилась за тебе. Це потрібно тобі. Заявити про свою віру. Сказати вчителю історії, що ти готовий. Ось я. Підняти руку, дати воду в пустелі. Прояви свою віру. Ти не можеш її просто носити. Ви знаєте, три моменти. Ісус зробив три речі. Перше, Він простив гріхи. Друге, Він прочитав думки фарисеїв. Це просто вражає. Він каже, і відчувши духом, про що вони міркують. Він прочитав думки, а третє, що зробив? Зцілив. Ви уявляєте, хто це? Хто то там був в, тій, в тому Капернаумі? То кого там, хто то був в того чоловіка вдома? Хто ж то був? Як не сам Бог. Вони самі сказали, то ж тільки Бог може це робити, такі речі. Син Божий був. І велика привілегія в тому, що є, що пастор казав, що він живий. Якщо він живий, то він може допомогти тобі відпустити твій гріх. То, що він може, він знає твої думки, він, ти йому не байдужий, це раз, і він може тебе зцілити. Ти можеш до нього звернутися просто зараз в молитві, або просто підійти до служителів, сказати, я хочу заявити про свою віру. Я хочу, щоб Бог побачив мою віру і зглянувся над моїм життям. Я закликаю зараз нас до молитви, може хтось хоче попросити. До речі, віра, вставайте, будемо молитися. Віра, вона має властивість рости, має властивість зменшуватись, її можна втратити. Розумієте, це взагалі цікаво, про це можна годинами говорити. Давайте помолимось.